За генеральним планом планувалось так, для відведення земельної ділянки хотілося дуже багато. О, ось якщо можна подивитися, то ось у нас вулиця Рокосовського, Шевченка, кінотеатр, Перемога. То оцей круг якраз, щоб забудувати,
Так, на розі Рокосовського Шевченка навпроти технологічного університету в найближчий час з'явиться ще один будівельний майданчик. На останній сесії міської ради депутати дозволили будівництво багатоповерхівки на залишках зеленої зони. Керівник управління капітального будівництва заспокоює жителів, мовляв, півколом будувати не будуть. Працюватимуть крани лише над трьома секціями.
оце отут дві-три секції на самому уголку, де генеральський домик стоїть, трошки до кінотеатру і до рай- до районної лікарні. Оце і все.
Як виглядатиме будівля наразі, в управлінні сказати не можуть, адже проєкту майбутньої багатоповерхівки поки немає.
Висотність е, там же не обмежена. Плануємо, е, ну, але будувати теж установить замовник, е, тобто генпідряд, е, інвестор. Інвестор уже встановить, прорахує, що краще.
А хто у нас інвестор сьогодні?
Е, Основа буд сім.
Хоча в установі й розказали про плани та інвестора, проте останній чомусь неохоче підтвердив свою участь в майбутньому будівництві.
Сначала земля, потом документы, потом все остальное. Мы же делаем все по правилам.
Угу. Ну, тобто, все ж таки ви будете займатися тут будівництвом, правильно?
Ну, это еще посмотрим, еще дожить надо. Мы же не знаем, что завтра будет.
А. А проєктна документація коли вже буде розроблятися, не знаєте?
Ну, не знаю, когда земля будет.
Попри причетність до будівництва одного з місцевих монополістів, виявляється, міський бюджет не отримає гідного прибутку, адже за час проведення робіт забудовник навіть орендної плати за ділянку не сплачуватиме. Всі витрати на себе бере управління капітального будівництва до закінчення зведення багатоповерхівки.
Ми платимо налог.
А скільки це?
Ну, скільки? Мгм. Я ж точно цифри не пам'ятаю.
Ну, це в відсотках там.
Один, е, е, на сьогоднішній день це один відсоток від оціночної вартості будівництва, е, оціночної вартості земельної ділянки.
Виникає питання, чому місто дарує землю забудовнику, ще й кошти за неї сплачує. Хіба не було б доцільнішим проводити земельні аукціони, проте в управлінні на це й відповідають так.
Для того, щоб провести аукціон, потрібно хоча б, щоб було бажаючих два або три чоловіки.
А що в місті у нас так мало бажаючих?
А зараз нас так мало бажаючих. У нас зараз у місті дуже мало забудовників.
От скільки у вас забудовників, скільки співпрацюють з вами тут?
У нас три.
Всього лиш?
Да, три.
Наразі дата початку будівництва невідома.